Всім привіт! Це Consumer _Ua. Ніколи не думала, що перше відео на моєму YouTube каналі буде саме як спогад. Наразі це місце, а саме мусульманський ринок, змінюється. Адміністрація міста зносить прибудови і тому ринок працює не повністю. Але спробувати шаурму, фалафель та інші страви в цьому закладі ще можна. Страви тут максимально наближені до оригінальних рецептів. Тут багато м'яса, натуральні соуси, ніяких майонезів. Якщо ви забажаєте, то вам не покладуть капусту. Якщо вам вдасться потрапити сюди і спробувати шаурму, фалафель або будь-яку іншу страву, буду рада вашим коментарям під відео з новими рекомендаціями або фідбеком. Свого часу ми також прийшли по рекомендації і не пошкодували, тому можемо з вами поділитись цим місцем. Смачного!